Это Фрэнк. Это Валера. Заболели. Команда распознана. Пулеметы в бою. Прячьте, скорее прячьтесь. Ого, да я в смысле... Есть огонь. А? Патрон в батон. Патроны. Запыт принято. Свинец вам капот. Забы принято. А я знал одну. дурин, твали. Шикарная, но как, как ягуар. Так гризовая, врізаться приходилось, щоб хоть слово услыхать. Якось я знав одну таку галю, гарна була, ну як лескус, тільки з кузовом. Врізатись у неї приходилось, щоб хоч слово сказала зараза. Тобто всі аталінола отвернулись і стали зжигати нефтепродукти самі. А може він знайшов багато нафти у Дніпрі і хоче на ній заробити. тільки Это... Оце бараховка, як на троєщині, Сирник. Слушай, а можеш мені на горючих денежат отсипать? Здесь все бесплатно. Да? Ты все? Так що ж я тут делаю? <свят> Дай пару гривень, щоб і я собі щось узяв. Тут усе безкоштовне. Серйозно? Обалдеть! А чого ж я тут стикать? Все равно я не знаю никого достойней в нашей профессии. И обаятельней тоже не встретить. Ну, спасибо. Шпигун ти ты чини, але ты найкозачніший козак. Та ще й привабливий. Спасибо.